Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Що ще не контролює в цій державі «Слуга народу» та Андрій Єрмак, пише нардеп Олексій Гончаренко. У Раді розглянули законопроект 8297 про висловлювання недовіри голові Рахункової палати Валерію Пацкану. Але це питання не про конкретну людину і не про Пацкана. Це питання про те, чи дотримуємося ми законів та процедур чи ні. І закон про Рахункову палату визначає, що так це робити не можна. Це руйнування верховенства права в державі. Ми з вами руйнуємо якісь паростки щодо контролю в нашій державі, бо подивіться, що відбувається. Уряд не ходить до парламенту, ми не ставимо їм питання. Національне телебачення, привіт, національний марафон. Ми бачимо призначення правоохоронних органів, все під контролем діючої влади. І тепер Рахункова палата, яка має бути найвищим органом аудиту держави, тепер теж під діючою владою. Скільки це буде тривати? Ви знищуєте в країні механізми, які повинні захищати від корупції та зловживань, а потім будуть колосальні проблеми. Зупиніться зараз. А представниця Конгресу США Вікторія Спарц заявила, що голові Офісу президента України Андрію Єрмаку треба піти у відставку. Про це йдеться в заяві, оприлюдненій на її сайті. Багато американців, європейців вже давно відчувають серйозні побоювання з приводу Єрмака. Якби пан Єрмак був державним діячем, як людина з уже сумнівною репутацією, він пішов би у відставку цієї зими після того, як запевнив українське керівництво, що ніякого нападу з боку Росії не буде, що знизило готовність України. Однак ніколи не пізно вчинити правильно, зазначила Спарц. За її словами, Єрмак розпочав наклепницьку кампанію проти неї. На жаль, замість того, щоб вирішити питання, які я висловила не так давно, пан Єрмак розпочав наклепницьку кампанію проти мене, повідомила Спарц. Нагадаємо, частина листа Вікторії Спарц до президента була прихована від публікації, закрита чорною плашкою. Зміст цього фрагмента не уточнюється. Втім, у загальному описі листа є коротка згадка про нібито наявність різноманітної розвідувальної інформації щодо дій пана Єрмака в Україні та його імовірних зв'язків з Росією. У відкритій частині листа ці тези не відображені. Конгресменка також згадує в листі, що глава Офісу президента призначив своїм заступником з питань правоохоронної діяльності Олега Татарова, тоді як він затримує призначення незалежного антикорупційного прокурора понад рік, через що спеціалізована антикорупційна прокуратура і Національне антикорупційне бюро не функціонують. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.